Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Ну що, ми продовжуємо наш цикл оглядів української парфумерії. І сьогодні я буду вас знайомити, і сама особисто буду знайомитися з парфумерією від Дена Хотоса. Dan Hotos – це український парфумер, який, як він сам пише про себе на сайті, не займається продажем ілюзій, а має концептуальний підхід до парфумерної творчості, як до порталу в поглиблену хімію, електрику і пізнання особистості. Я особисто покладаю дуже великі надії на творіння парфумера, тому що ця парфумерія мені зараз дуже цікава. Я переглянула піраміди, нічого не нюхала і буду зараз знайомитися разом з вами. Обов'язково завітайте на сайт парфумера, я вам залишу його внизу. Не забудьте поставити мені вподобайку прямо вже. Не забудьте підписатися на мій канал і підписатися на телеграм. Піраміди я вам зачитувати не буду, буду просто розказувати, які в мене очікування до парфумів, і потім ми будемо тестувати аромати і розказувати про реальність. Очікування, реальність. Відразу скажу, що відео буде поділене на дві частини, адже я планую тестувати все на шкірі. І все-таки в нас багато, аж тринадцять ароматів, і трохи мені буде заважко. Я бачила по попередньому відео, що і вам заважко, трохи задовго. Тому ми трошки поділимося, і вам легше, і мені веселіше. Як завжди, покажу вам форму. Ось такі пробнички приїхали до нас, до мене в теревені боксі. Ось. Там по три мілілітра. І будемо зараз тестувати. Я не підбирала ніяк по градації якісь, нічого собі не визначала, беру самі перші і буду вам розказувати. Отже, сі ейч Omega. Я буду сюди вписувати назви і буду розказувати вам, чого я чекаю від цього парфуму. Отже, я подивилася на піраміди і побачила, що там є прянощі, є какао, є кориця. І очікую я чогось такого е, деревинно зігріваючого, е, трохи смачного, такого затишного е, під пледик, під книжку. І зараз ми спробуємо, чи це будуть мої очікування виправдані. Так, головне другою рукою не розмазувати. Отак. Це для мене чисто осіння смачна історія. Добре відчутний, е, добре відчутне какао, відчутна свіжість, там заявлена лаванда.
Свіжості тут більше, ніж я чекала, але мені це подобається. Це таке на грані між солодким какао і все-таки свіжинка тут така добряча. Відчуваю багато прянощів, там абсент заявлений. Не знаю, як він, чесно, не знаю. Не пила ніколи. Я не пила ніколи абсент. Тут таке, знаєте, пахне швидше алкогольним кавовим лікером, але без, ну, алкогольності дуже мало. Це швидше таке, знаєте, як з цукерочок, от з какао, з шоколадом. Є, звичайно, трохи деревинної пудринки. Ой, це смачно. Це смачно, красиво на осінь. От мені би дійсно хотілося таке носити під плед, під гарячу кружку какао. Це не означає, що його можна носити тільки вдома, звичайно, але я, в принципі, чогось такого очікувала. Єдине, що все-таки тут оцієї такої енергії, тут трошки більше, ніж я чекала. Я думала, він буде такий приглушений, а він такий все-таки з гостринкою, свіжинкою. Але добре відчувається какао, кориця, перець, оці от всякі прянощі. Пахне солодкувато, не пересолоджено і дуже смачно. Це був сі ейч Omega. Дякую за це знайомство. Наступний аромат називається Perfect Caramel. Ну, чого можна чекати від Perfect Caramel? Звичайно, перфектної карамелі. Я очікую, в мене тут, як завжди, мій забувайлик, дитячих спогадів, жуйок, парку культури з атракціонами, може, чогось фруктового, солодкої вати, легкості, літа і таких емоційно незагруженості. Спробуємо? О, пшикнула. Це смачно. Це не легковажні жуйки, але це смачно, не, не дуже гурманське, верніше, якби в гурманіку, але карамель тут, знаєте, яка? Не з того, не з дитинства з парка, яку продають карамельні якісь цукерки, а швидше з трошки підгорілою, такою, колись ми на ложці плавили цукор. Ммм. Боже, це теж смакота.
Там банани якісь заявлені. Тут є якийсь припах такої жувачковості, але я все-таки чогось чекала. Тако, знаєте, більше а, ескадівські такі е, компотики. Але це мені більше подобається. Це не пересолоджена, при, під, не, не горіла, а така добре підшкварена на ложечці карамелька з фруктовим, там, до речі, банан заявлений, не так часто здається в ньому, якщо я не путаю. А може і путаю, ви знаєте. Є легка фруктовість самої карамелі. Тобто, може, і вже цукерочку поплавили. Це легко, приємно, але не настільки дитячо, як я від того чекала. Але це не в поганому сенсі. Це ще краще. І теж, в принципі, на любу погоду можна носити. Солодкувато. Є якийсь припах випічки. А в мене в районі отут є цех, де печуть печиво і тортики. І вони коли печуть, коли в них йде робота, я виходжу на вулицю, хоча це, в принципі, досить далеко від мене, весь район пахне таким от легким-легким фльором е, оцієї смачної-смачної випічки. І тут він теж є. Це гарно. Це швидше якась випічка от з карамелью такою прям полита, і карамель ще така не застигша і гаряча. Смачно і солодко. В попередньому відчутний мускус тепер і квітковість. Симпатично. Це в нас був Perfect Caramel. New Age чи New Age, не знаю, на який манер читатися, мені здається, що має бути New Age. Так, чого я чекаю від нього? Фруктово-десертного крему, легкого, нежирного і збитого в піну. Я люблю такі парфуми. Зараз ми подивимося. Чи так, куди? Тут? Тут, значить, сюди десь можна. Знов цукерочки. Це легко, солодкувато, знову алкогольно. Мене все кудись якесь алкоголічне, алкоголічне дитинство від, відправляє. Тут нема отакого, знаєте, як то такого бухлішка, ну, типу бару, розврату якогось чи ще щось. А тонкий припах от лікерності такої саме цукеркової. Це не те, що я очікувала, але це теж приємно. Є якийсь легкий запах аптечного чогось, не то полину, не то травності, не то якогось такої, не аптечної, а саме аптекарських трав.
Але дуже-дуже легенький і дуже красива, приємна, не солодка пудра лізе. Пудру я люблю. Так, це така пудра злегко солодкувата, вона зараз починає перетворюватися вже зовсім на таку косметичну. Але з легким фруктовим запахом. Тобто це не зараз не їстівне, але щось нагадує з життя якийсь запах, ну, з, з реальності. І мені це теж подобається. Це солодкувата пудра. Так, перший в мускуси. В квіткові, може, троянди там якісь є. А другий в таку солодкувату, солодкуватий десерт. Так, це в нас був New Age. Дякую за це знайомство. А тринадцять. Що я очікую від цього аромату? Я очікую легкості. Там багато цитрусів, яких заявлених, а там зелені ноти, і ще зелені ноти, зелень зеленю поганяє, і якісь квіти заявлені. І я від нього чекаю. Я зараз дико хочу, так як в нас весна така досить пізня, ніяк не прийде і все ще бореться з зимою досі. Мені дуже хочеться, хочеться мені чогось свіжого і зеленого. І от я від нього чекаю весни, легкості, цитрусовості, свіжості такої цитрусової, зелено-цитрусової, скажімо так. І очікую я від нього такого, знаєте, легкого настрою, як то кажуть, отих білих сарафанів. Ти біжиш, вся волоси назад. Ну, у мене волоси назад не вийдуть, але ви зрозуміли. Спробуємо. Так, давайте кудись. Нам ще треба одне місце, бо їх... А ні, їх виходить нормально. Так, зелені тут менше, ніж я очікувала, але тут є свіжість, легкість і чистота, однозначно. Більше квітковості, ніж зелені. Я чомусь чекала зелені більше. Або я не чую стартових нот. Це, ну, симпатично. Добре відчувається оця така, знаєте, білосорочечна база. Це гарно. Це от прям дійсно легкість, весна. Я, правда, чекала більше сочності, сочної зелені. Але це я собі таке придумала, а парфум інший. Це більше навіть, мені здається, про літо, ніж про весну. Це приємно, гарно. Мені це подобається, це легко.
Так, дуже прозоро, дуже багато в ньому повітря. Досить симпатично і досить жіночно. Я чомусь від зелені чекала такої більше унісексовості. Але гарно і приємно. Я таки не помилилася, що на весну і літо цей аромат прекрасно підійде. Це був А тринадцять. Наступний аромат North або V, або п'ять. <laughs> North V нехай буде. Я не знаю, чи я правильно читаю. Виправіть мене, якщо неправильно. Отже, цей аромат. Чого? Я його трошки побоююсь. Зараз я вам поясню, чому. Я від нього чекаю солених нот, морських нот, там заявлені морські водорослі, здається. Чи то не в ньому теж. Я чекаю від нього. Я трохи побоююсь цього аромату, я від нього чекаю соленості. Соленого, морського, свіжого повітря, морського бризу і все таке. А сіль я в ароматах не завжди люблю, ви знаєте, тому зараз ми будемо пробувати, чи подобається, сподобається. То, куди ти бризнула? Псика! Глося! Псика! Ой, це красиво. Це, по-перше, звучить голосніше, ніж попередні аромати. Так насиченіше. І це дійсно свіжість, солені ноти, морська тема. Знаєте, це все навіть трошки мінеральності якоїсь можна сюди притягнути. Ой, мені це сподобалося більше, ніж я від нього чекала. Я думала, тут зараз буде для мене, як завжди, таке, знаєте, солене з солодким. Тут є со... солодкуватість, але це таки морська свіжість, бриз, вітерець легкий, тобто морський бриз, можливо, навіть якісь трошки крапельки. І акватичність, яка для мене приємна, бо акватичність я теж не люблю. Тобто така, як то більше на сучасний манер, знаєте, роблять її зараз. А не оця така, знаєте, акватика, яку я не люблю. Ой, цей аромат мені дуже подобається, і я... Альона ще не розказувала, але я думаю, що цей аромат їй сподобався, вона любить такі. Є в ньому пудровість і десь далеко така серцевинка в ньому ледь солодкувата. Ой, це мені дуже сподобалось. Це є е, North V. Таке, не знаю яке. І останній аромат з цієї половини. Для мене зараз буде друга половина зніматися, для вас вона буде трошки пізніше, мені треба помити руки. І щоб мій ніс трошки відпочив, це є чоловічий аромат Супермен. Я не шарю в чоловічих ароматах, чесно скажу. Але Чого я від нього чекаю? Я від нього чекаю супермена. Я не розбираюсь, мені чесно, ну, чоловічі аромати всі на одно ліцо, якщо він виділиться чимось між всіма чоловічими ароматами, я маю на увазі такі тип, типові, то я вам про це скажу. Але я не дуже е, об'єктивна тут, тобто я не, не знавець чоловічих ароматів. Е, по-перше, зразу скажу, це унісекс. Я такі аромати <laughs> ношу і люблю, і це мені подобається. Це свіжо, зеленкувато. Ммм, це прекрасно. Божечки, ну що супермен? Це не супермен, це супервумен. Я хочу теж такий аромат носити. Це він, ну, для більшості він, звичайно, буде чоловічий, але тут немає нічого такого, щоб прям... Ну, це унісекс. Ті дівчата, хто носять чоловічі аромати, вони знають, що таке унісекс в ароматах. Це свіжо, цитрусово, злегка пудрово-мінерально. Може, тут є ветивер, і от ветивер, ветиверовість дає от інколи мені цю таку приємну сухість. Ой, мені це дуже подобається. Це освіжаюче, такий під білу сорочечку мені теж би подобався. Коротше, супермен в костюмчику, і там не видно його гендерність. Це дуже приємно, по-літньому, по-весінньому свіжо. Цитруси, злегка мінеральність, може в базі там буде щось трошки темніше, але це не страшно, в крайньому разі ніяких тут роздівалок, нічого такого чоловічого. Хоча я, я завжди, мені здається, що якщо чоловічий, це має бути роздягалка, а все, що чоловіче, але не роздягалка, це все для мене унісекс. Тому я ж кажу, я тут не, не знаток. Але мені це дуже подобається. От реально дуже подобається мені на собі. Я би таке з задоволенням носила. І те, що тут є отака ну, пудринка така, і вона, не знаю, як це пояснити. Ну, коротше, це свіжо, гарно. Не неролі, а якісь такі цитруси. Можливо, лимон, бергамот. Може, коріандр тут якийсь є. Ну, от такі типові чоловічі ноти, але дуже красиво сплетені. Прекрасний аромат, Супермен мені дуже сподобався. Це була перша половина. Поставте мені вже вподобайку. Не забудьте підписатися на канал, адже ми будемо продовжувати е, знайомитися з Деном Хотосом і з іншими парфумерами. Тому дивіться далі. Всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.